Привіт усім! Я знімаю обзор українського сучасного танка BM Oplot. Ось так виглядає танк. Спереду я причепив український прапор. В цілому танчик вийшов непоганий. Башня, на мою думку, є схожою. Я робив по фотографії з інтернету, тому думаю, що вам він сподобається. Це є прилад нічного бачення. Тут знаходиться люк. Спереду нахил, традиційно для сучасних танків. Ну, тут це захисні екрани для гусениць. Ззаду танк теж схожий на оригінал. І взагалі цього разу, ну, зазвичай я роблю танки на колесах, але цього разу я вирішив робити на гусеницях. Тому що в мене є один набір там, де є гусениці. От з нього я, власне, і зробив оплот. Тут ще я причіпаю прапор український. Такий в мене патріотичний оплот, весь в прапорах. Ось. Традиційно, так як в оплотів, пушка знаходиться більш всередині в башні, то я так і зробив. Кому сподобався танчик, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і всім па-па.